Пане ШАРАСКІН, до вас підемо. Цими днями ми згадуємо події, які відбувалися у Донецькому аеропорті десять років тому, це вже минуло. Я коли подумала про цю цифру, це так багато. Тих людей, які тримали тоді аеропорт і мужньо боролися за кожен клаптик нашої землі, їх назвали кіборгами, і ми, коли представляємо вас, також додаємо це, це означення. Це насправді дуже почесно, і ми вам дякуємо за все, що ви робили тоді, і за все, що ви робите зараз. Вдячні всім тим хлопцям, які тоді, які тоді показували цей подвиг. Зараз, от коли вже пройшов час, як ви, в принципі, всі ті події згадуєте? І ну, от з чим ви зараз, з якими думками е, проживаєте ті вже теми, які зараз ми озвучуємо і бачимо і в світовій політиці, і в Україні, зокрема?
Ще раз дай Боже здоров'я усім. Я думав, вже час пройшов, питання такого вже не буде, бо я повідмовлявся давати інтерв'ю цього року всім. А ви знаєте, особливо коли десять років пройшло, і зараз е, ці напружені місця на фронті, які є, ти розумієш, що відбувається, знаходячись постійно на зв'язку з хлопцями зараз. Оперативні оточення, напівоточення, відходи, логістика, проблема з снарядами, морально-психологічний стан, невідомість і таке інше, то є дві колосальних різниці. Е, зараз є цілий ряд надзвичайних точок, де відбуваються не менш героїчні події. Але тоді ми дуже чітко відчували, що за нами стоїть вся країна. І коли навіть тоді з якогось телеканалу телефонували, запрошували, там, от ми знаємо, що ви в аеропорту, яка так ми прямо зараз в аеропорту. Вони запитували, в якому, я кажу, ну так в Донецькому ж. А ми з хлопцями йшли на зачистку. То тоді, насправді, було відчуття того, що за нами спостерігає вся країна. Зараз я не можу такого сказати. І ці хлопці, які зараз телефонують і кажуть, слухайте, ну ти ближче, запитай, яка ситуація, нас будуть виводити з котла, не будуть, ми зараз залишаємось тут сам на сам, чи що нам робити, буде ця допомога, чи не буде від Америки. То у них насправді є відчуття такої залишеності.
І ця різниця дуже разюча. Я наголошую на тому, дуже багато точок, де не менш героїчні події відбуваються. І тому Богу, Богу дякувати, що ми пам'ятаємо ті, які пройшли, але ми зараз мусимо дивитися, тому що цей історичний процес, він триває, і він має свою тяглість, і він не завершений.
Це все наша історія.
І так само можна багато говорити про роль, місце, значення, плюси, мінуси саме тої точки. Але е, я хотів наголосити на тому, що ми мусимо зараз дивитися на незавершеність того процесу, тому що, на жаль, серце обливається кров'ю, коли щодня ми дивимося, як демаркаційна лінія, ця лінія фронту, вона вже давно поглинула і селище Піски, уже і Курахове, уже і Покровськ у нас. І е, це боляче спостерігати, і тому ми мусимо зосередитись на тих поточних питаннях. Дякую.
Але разом з тим ми стільки років стоїмо напроти такої армії, яка чисельно більша, яка вже зараз залучає інші країни до допомоги собі, тому що, ну, очевидно, що не справляється. Це теж, знаєте, дуже, ну, героїчно зараз все, що відбувається, це однозначно. Я вас ще, знаєте, що хочу запитати, а будучи тоді на фронті, воюючи теж, ви взагалі думали, що це може затягнутися от аж настільки, на десять років? Ну, було відчуття, що це щось, що не завершиться швидко?
В серпні чотирнадцятого року, п'ятого чи шостого вересня, коли було перше перемир'я, один з моїх побратимів якраз загинув з Тернополя, Андрій Грізлі. А от з вісімнадцятої години мали припинити вогонь, о сімнадцятій сорок їхню колону накрили і, і потім збирали тіла. Так от, е, тоді, кінець серпня, початок вересня, насправді я був переконаний, що максимум до зими ми всі повернемося.
Mm.
Зараз ми розуміємо, що навіть якщо вдасться оперативно зупинити чи заморозити на якийсь час, то це все одно нікуди не мине.
Угу. Пане ШАРАСКІН, а що ви про це думаєте? Прості заяви справді наших партнерів, які кажуть, що ну ви можете знизити мобілізаційний вік, воювати вам треба, це ваша війна, ми готові допомагати, гроші даємо, зброю даємо, але...
Зі своєї сторони вони правильно говорять.
Угу.
І ми теж розуміємо, що перекладати на когось повністю все ми не можемо. І е, ми дуже невнятно артикулюємо, чому все-таки потрібно стримувати Росію тут. Я більш ніж переконаний, що е, ця внятна артикуляція – це не про хамський тон і вимогу, а про геополітичний розклад. Коли заряджена воєнна машина Ерефії, яка виступає в багатьох регіонах світу як молодший партнер Китаю, ну ні для кого не секрет, як Китай іде економічно, входить він в Африку, в Латинську Америку. У цей же час силовики туди е, їдуть з Ерефії і влаштовують маленькі бунти, перевороти, маленькі і великі, і відпрацьовують, скажімо так, лицем, зброєю своєю, своїми технологіями. Так от, велика машина воєнна, вона ж не просто розкочегарюється з тим, щоби умовних дві області чи три області України забрати і все. Тут обкатується велике стратегічне партнерство. І ця машина воєнна, вона, якщо вона запущена, і зараз вони це обкатують, навіть злагоджують уже свої дії з Північною Кореєю. Так от, як тільки вона не зможе бути на місці, якщо так чи інакше вдасться заморозити це правдами чи неправдами на якійсь ділянці України, так тут не треба бути мегаекспертами, щоб подивитися, хоча вже з'являються е, карти з переходом з Білорусі в Сувалки, через Сувалки в Кьонігсберг чи в, в частину Росії, яка повністю відділяє три балтійських країни, дружні нам.
Угу.
Ми дивимося, що Росія не залишає і не розпускає чотирнадцяту армію, яка приведена в боєготовність, ну як залишки чотирнадцятої армії в Придністров'ї, а от е, проведена мобілізація в Придністров'ї. Коли ми теоретично говорили про двадцять тисяч потенціалу, який там міг бути, ну, вони мобілізовані, вони у нас стоять.
А чому України там ще немає? Ну, я сподіваюся, буде ближчим часом. А ми дивимося на процеси, в тому числі і політичні, які відбуваються в Сербії. Ми дивимося, що, що відбувається в Угорщині. Ми розуміємо і бачимо, які сили, які рухи йдуть в Германії, в Австрії.
Мгм.
А машина не зупиниться просто так. Тому е, оці... Ми почали з заяв політиків, що ви давайте нарощуйте, ми мусимо виконувати свою домашню роботу. І одна частина цієї роботи якраз у чіткій артикуляції з нашими партнерами про ту роль, місце і те, за що вони справді готові будуть сплачувати. Польща не просто так активізовується, тому що вони чітко розуміють зараз, де стоять російські війська. І цього ніхто не приховує. Уже на, на вагнерівцях не зупинились і на е, воєнно-політичному співробітництву з Білорусією вже є перенаправлені туди і ядерні боєголовки, про що було вже заявлено.
Так кажуть, так.
І вони дуже чітко розуміють, що їм потрібно готуватися. І от як ми будемо артикулювати, який ми наш місточок партнерів зробимо, е, у цю зв'язку міцну, це важливо, тому що, не дай Боже, е, вистачить м- затятості Трампу наказати Європу і забрати там е, і сухопутний контингент, і шостий флот. Хоча їхні зобов'язання перед тим же Ізраїлем не, не, не дозволять цього, мабуть, робити, хоча не знаю.
Або НАТО розпустити, ну таке ж теж, <laughs> про таке теж говорять.
Так.
Ну, вони головний донатор НАТО.
Ну, от, власне.
Угу.
Пане Андрію, з вас ми починали і на завершення теж ваш підсумок.
Давайте завершимо на мені чим?
Ваш підсумок загалом, от ті теми, що ви так виокремили, що ми сьогодні обговорювали, можливо, ви хочете.
Загалом? Загалом, мені здається, здається, якраз найцікавіше ем,
Яким?
Щойно прозвучало, це про те, що в нашому уявленні, а особливо Західної України, це, це про те, що ми ж, які там совєти, ми, ми окремі, ми Україна і все інше.
Угу.
Для Європи і для світу тринадцятий рік раптом революція, це стало відкриттям. Кажуть, зачекайте, ви ж е, разом, ви в Ес Ен Де, ви з Росією, ви стратегічні партнери, ви, ну, в розумінні ви це окрема країна. І от тому насправді оце е, нам оцю свою самість, самість е, зараз Україна на слуху, е, її, її треба якраз виборювати.
Угу.
І е, говорили про те, що якраз от свою коаліцію витворювати. Тому що ми не якийсь регіон, не до імперії, а ми самостійна незалежна держава. І тому і поводитися як самостійна незалежна держава от в цих партнерствах з іншими. І особливо, коли зараз нам демонструють інші партнерства, наші опоненти, наші вороги, і вони готові і впевнено на це йдуть.
Угу.
Я не думаю, що корейці раді отримувати, Північна Корея, мається на увазі, перепрошую, корейців, вони раді отримувати похоронки і ці мішки з тілами своїх загиблих. А можливо, цей ресурс Путін вмисне використав, аби зв'язуватися, зв'язуватися кров'ю, зв'язуватися великими натхненними ідеями. І тут світ такий дивний, одні в'яжуться на крові, інші, ми дивимося на цікаві тандеми, які виникають за океаном, і ми дивимося і розуміємо про ем, іншу роль Америки, про яку згадували, можливо, і в колонізації того ж Марсу, про зовсім інше розуміння е, людської цивілізації, яка вона може бути уже в дуже близькому майбутньому. А ми мусимо розібратися з собою.